Привіт! Ну що ж, починаємо наш марафон по конічним спідницям. І сьогодні хочу запропонувати вам такі дві спідниці, як спідниця кльош і великий кльош. Тобто зараз ми з вами зробимо отаку от схемку. Насправді всі формули для конічних спідниць – це одна формула, але змінюється тільки коефіцієнт. Тобто будь-яка конічна спідниця будується по факту по одній тій самій схемі, тому якщо ви збудуєте один раз конічну спідницю, ви зможете збудувати 10 різних спідниць. Вони будуть трошечки відрізнятися тільки в тому плані, що інколи буває згин з одного боку, інколи буває згин з обох боків. Але не забігаємо наперед, це все в процесі я буду показувати. Отож, що нам для цього потрібно? Перше – це коефіцієнт, тобто сам коефіцієнт для спідниці. Для спідниці кльош це 1,4, для спідниці великий кльош це 1,2. Для кожної спідниці є свій коефіцієнт. Далі нам потрібна тільки одна мірка – це мірка обхвату талії. Після того, як ви поміряли обхват талії, нам потрібно півобхват талії, да? Тобто поділити навпіл. До речі, ви знали, що півобхват талії – це не СТ, і СТ називати неправильно. Бо якщо окружність талії – це от обхват, ми забираємо половинку, лишається пів обхват талії. Тобто ось ця позначка – це не СТ, це саме пів обхват талії. І третє, що нам потрібно, це сама формула. Формула простяцька, як двері просто. Це пів обхват талії помножити на коефіцієнт. Сподіваюсь, поки що все зрозуміло, так що давайте це все накреслимо і будемо дивитися на результати. Починаємо, як завжди, з того, що нам потрібно намалювати першу лінію, від якої ми будемо відштовхуватися. Можна поставити точку 0, можна нічого не ставити, так як тут, в принципі, самих точок буде не так вже й багато, то можна нічого не робити, от просто знайте, від якої точки ви будете йти вниз. Далі записуємо, наш обхват талії буде 70 см, тобто півобхват буде 35. Ми починаємо з спідниці кльош. Коефіцієнт для цієї спідниці 1,4. Ну і далі підставляємо формулу. Півобхват талії помножити на коефіцієнт. Тобто 35 помножити на 1,4. Це буде 49. Все, більш нам нічого не потрібно. Півобхват талії і ось ця сума, яка в нас вийшла по формулі. Далі, по ось цій лінії, яку ми намалювали, ми йдемо вниз на 49, тобто те, що у нас вийшло по формулі. Ось це перша точка, яку ми позначили. Ми шукаємо зараз ось цю точку. Вона має відповідати. Від куточка донизу має бути та ж сама цифра, що й ось тут, тобто те, що в нас вийшло по формулі. Ось тут 49, а між ось цими точками має бути півобхват талії. Як це робиться? Я покажу два методи, ви обирайте той, який вам більш легкий, який вам більше сподобається. Перший спосіб – це методом точок, можна так сказати.
Наш півобхват талії 35. Поставили точку. Далі ми шукаємо точку від куточка 49. Поставили точку. Бачимо, що вони в різних місцях, тому знову шукаємо талію. Від тої точки, яку ми поставили ізначально, шукаємо 35. От. Я попала. Цього разу на третій раз. Зазвичай я так помітила, що ось ця точка перетину, вона знаходиться приблизно на п'ятий-шостий раз. І після того, як ми знайшли ось цю точку, яка б відповідала з одного боку те, що в нас вийшло по формулі, з другого боку півобхват талії, ми від початку лінії або від точки 0, якщо ви ставили, проводимо лінію. Далі від куточка ми проставляємо лінію талії, те, що в нас вийшло по формулі. Тобто 49. Ставимо лінійку на куточок і починаємо рухатися, проставляючи лінію талії. Важливо, щоб початок був чітко на куточку, щоб ви нікуди не з'їхали. Окей, проставили. Тепер з'єднуємо ці всі лінії. По суті, майже вся спідниця готова, нам лишилося тільки низ додати. Да? Тобто зараз що в нас є? У нас є лінія ось тут, ми позначили тут точку 49, потім ми знайшли точку тут і з'єднали, зробили талію. І у нас є уже лінія талії і бокові шви. Нам лишається тільки знайти довжину низу. Від талії ми позначаємо низ. У мене це, наприклад, 50 см, бо саме настільки я влажу в себе на папірчику. І далі ми проставляємо лінію низу не від талії, а від куточка. Тобто спочатку ми заміряємо від куточка до лінії низу, яку ми щойно проставили. От в мене це 100 см. І від куточка рухаємося і знову ось таким чином проставляємо лінію низу. Контролюйте себе, щоб лінійка не з'їжджала, щоб у вас низ був рівненький. Лінія низу є. Тепер ось ці всі точки нам потрібно з'єднати. Звісно, що це можна з'єднувати по лекалу, якщо у вас є лекало, якщо нема, то просто рукою. І якщо у вас немає лекал, то тоді краще ось ці точки робити трошки частіше.
Відразу позначаю, що це у мене була спідниця кльош. От, по суті, і все. Все, що нам треба, якщо конструювати в маленькому масштабі, то це робиться хвилини за дві. От серйозно. В великому масштабі, ну, може, хвилин 10. Це все дуже легко і просто конструюється. Тож переходимо до наступної спідниці. Це у нас буде спідниця великий кльош. І коефіцієнт буде дорівнювати 1,2. І так як і в першій спідниці, ми беремо формулу півобхват талії помножити на коефіцієнт буде дорівнювати 35 помножити на 1,2. Це буде 42 см. А тепер конструюємо. Від початкової точки на 42 см вниз. Точку поставили, а тепер шукаємо знову ж таки від куточка у нас має бути 42 вниз, і між ось цими лініями має бути півобхват талії. В першому випадку я показувала точками, зараз покажу, як це робити по-інакшому. Це можна зробити елементарно циркулем. Особливо, якщо ви конструюєте першого разу, то набагато швидше буде скористатися циркулем. Ми заміряємо, а потім від точки робимо одну дугу і другу дугу. Тобто спочатку ми беремо 35 см, робимо дугу, потім ми беремо 42 см, те, що у нас вийшло по формулі, і те, що нам треба знайти з ось цього боку. І робимо ще одну дугу. Зараз я буду конструювати методом лінійки, а не циркуля, але також дугами. Адже якщо ми конструюємо в великому масштабі, то немає <laughs> в мене, наприклад, великого метрового циркуля, але метод циркуля я все-таки роблю. Як я це роблю? І пам'ятаю, що має бути 35 см від точки до точки. Ставлю паралельно лінійці і рухаю лінійку так, щоб в мене ось тут кутик лишався на місці. Зробила невеличку дугу, далі ставлю на кутик, і тут у мене має бути 42 см. Я навіть бачу, що в мене ось тут уже йде перетин, але щоб було більш зрозуміло, малюю дугу. Так само, як і першого разу, тримаючись куточка і паралельно тримаючи олівчик, я малюю другу дугу. От саме ось цей перетин ліній – це та точка, яка нам потрібна. Малюю допоміжну лінію. Ну а тепер проставляємо талію, як і першого разу, тобто 42 см, те, що в нас вийшло по формулі. Від куточка і рухаємося так, щоб у нас куточок не сповзав.
Є. З'єднуємо точки. Далі позначаємо лінію низу. Від талії, як і в першого разу, я беру 50 см, щоб вони були однакові. І далі заміряю від куточка. І ми пам'ятаємо, що першого разу у нас було 100 см, зараз ця різниця буде іншою. Зараз у мене, наприклад, 92 см. Так, да, 92 см. Так, тобто спочатку від талії ми позначили довжину, а далі проміряли від куточка і довжину низу малюємо саме від куточка. Так як я не користуюсь лекалами, то я ось ці точки малюю трошечки частіше, щоб було якось трошки більше рівніше. Є. З'єдную точки. Ну і щоб не плутатися, позначаю маркером для зручності. І ось такі дві спідниці у мене вийшли. Так як одна спідниця нижче, друга вище, то не дуже зрозуміло, наскільки вони відрізняються. Тому, щоб було більш яскраво порівняти, я заморочилась і зробила отаку от вирізку. І якщо ми з'єднаємо ось ці дві спідниці, тобто від кутика і ось тут по рівній лінії, можна побачити, що різниця по боку відрізняється не сильно, але все ж таки вона є. І вона буде трошки відрізнятися на готовому результаті, тобто на нашій спідниці. А тепер давайте дивитися на результат.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two Hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Можу сказати таке, що юбка кльош, вона доволі прикольна. Мені, наприклад, більше сподобався великий кльош, але такий от цікавий експеримент в мене вийшов. Я дуже задоволена тим, що я це зробила. А ви в коментарях напишіть взагалі, як вам ці спідниці, чи сподобались, чи не сподобалися. Як ви вважаєте, з якої тканини краще пошити таку спідницю? І взагалі напишіть щось в коментарі. Хороше, погане, неважливо. <laughs> От. А якщо вам вже крепко ліньки щось писати, ну натисніть ви 2-3 смайлика. Вам не шкода, а мені приємно. <laughs> Я не знаю чого, але я чогось думала, що якщо це юбка кльош, то вона буде щось типу як штани кльош. Не знаю чого, просто через те, що я звикла, як виглядає штани кльош, то мені чогось казалося, що ця юбка буде як рибка. Хоча я розуміла, що воно так не може бути, але от тільки після того, як я поміряла ці спідниці, я зрозуміла, як вони виглядають. І ви, мабуть, помітили, що на юбці кльош, тобто та спідниця, яка має найменшу кількість фалдів, саме ця спідниця, вона буде найменша в плані розширення. От на ній у мене виліз дефект. Але хочу трошечки повернутися назад і сказати такий момент, що на усіх спідницях, навіть на юбці кльош, тобто там, де розхил ось цієї спідниці від найменший, все одно, якщо ви будете робити великий крок, у вас не буде такого, що тканина буде десь задіватися за ногу. Тобто ця формула, вона мінімальна для того, щоб вільно ходити, щоб не треба було додавати якісь розрізи. От якщо ви хочете конічну спідницю чи там спідницю трапецію, то от саме ось ці лекала, якщо використовувати по формулах, то у вас не буде такого дефекту, що ви не вгадаєте з цим розширенням і буде якась незручність в плані ходіння. Тому, от, чесно кажучи, для мене це було таким шоком, да, приємною несподіванкою, що от в цих спідницях оце враховано. Мене це дуже потішило. Як ви могли помітити, різниця не дуже велика, але вона є. Також у мене виліз такий дефект, як надмірне облягання по животику, да, по обхвату стегон.
І я навмисно не робила виточки, адже я зараз експериментую з цими спідницями і хотіла всі спідниці порівняти без своїх моделювань і коригувань на свою фігуру. Да? Тобто, щоб можна було просто оцінити спідниці без додаткових втручань. Але, наприклад, якщо я захочу спідницю кльош, і от захотілося мені саме спідницю конічну, не брати базову викрійку для спідниці, а саме побудувати по юбці кльош. Як би я робила в такому випадку? Тут, так сказати, буде задачка з зірочкою, і це буде більш актуально для тих, в кого, наприклад, фігура груша, як у мене, в кого ось цей перепад між талією і стегнами дуже великий. Я би робила наступним чином. Перше, я би взяла не обхват талії, а обхват стегон і будувала би по обхвату стегон. Наприклад, обхват стегон ми беремо 100 см. Але ми пам'ятаємо про те, що для того, щоб було зручно ходити, для того, щоб це гармонійно виглядало, треба, щоб не просто обхват стегон влазив, а щоб була там прибавка. На прикладі я зараз буду брати джинсову спідницю. Я би для джинсової спідниці взяла би до обхвата 6 см. Тобто це і не буде великий об'єм, але це буде достатньо для того, щоб можна було поїсти, <laughs> щоб воно, в принципі, якось адекватно виглядало. Тому додаю плюс прибавка 6 см. Буде 106. І якщо поділити на 2, буде 53 см. Окей, саме оцих 53 см я буду брати замість півобхвата талії. Далі ми беремо юбка кльош, коефіцієнт 1,4. І тоді ми беремо оцей півобхват талії плюс прибавка 53 см помножити на 1,4. Це буде 74,2. Я візьму просто 74. Думаю, там тих пару міліметриків ролі вже не зіграє. Окей, і тоді так само від початку, я вже трошки менше відступлю, щоб в мене трошки більше спідниці влізло. Малюю першу лінію і йду вниз на 74. Далі мені треба знайти в ось цей бік не півобхват талії, а півобхват стегон плюс прибавка. Тобто ось цих 53, які я щойно порахувала. І від початкової точки те, що в нас вийшло по формулі, тобто 74. Ось тут. І тепер малюю додаткову лінію.
Зараз ми можемо проставити ось цю лінію, але в принципі немає сенсу, ми будемо проставляти далі талію. Тобто від ось цих точок, які ми позначили, трошки жирніше зроблю собі, ми йдемо вверх на 20 см. 20 см – це така середня виходить довжина. Інколи може бути в когось більше, менше, але я думаю, в даному випадку це не критично. 20 см позначили. І тоді від куточка я заміряю до ось цієї першої точки, що ми поставили щойно талію. У мене виходить 54. Тобто я проміряла, і ось це значення я і проставляю моєю майбутньою талією. Є. З'єдную. І тепер мені треба проставити низ. Ну, 50 см я навіть тут влажу. Окей. До речі, такий момент ще. Від лінії талії, в принципі, проставляти низ можна. Але ми робимо це таким чином, щоб був прямий кут. Да? Тобто, наприклад, якщо ви конструюєте якусь спідницю в довжині максі і у вас не вистачає сантиметрової стрічки для того, щоб рухатися від кута, або дуже широко, дуже незручно, то це можна зробити. Це буде не так чисто, але в принципі можна. Так як я зараз конструюю на маленькому масштабі, то мені доволі зручно і від куточка йти. Зараз у мене це 104 см. Тобто, пам'ятаєте, коли я конструювала по обхвату талії юбку кльош, у мене було 100 см. Зараз при тій самій довжині спідниці 104. З'єдную точки понизу. І якщо ви думали, що це все, то ніфіга. Ми згадуємо, що ми додавали об'єм до обхвату стегон. А це значить, що по талії у нас по-любому зараз вилазить надлишок. Талія у нас була, так, обхват талії 70 см. Тобто півобхват талії нам потрібен 35. Міряємо ось цю лінію по талії, яку ми щойно намалювали.
Можна, звісно, лінійку ставити на ребро, але мені отаким чином зручніше потрошки рухати. 42. Та, тобто можна також ось так от ще поміряти. Але я так не люблю робити, мені зручніше ось так от рухати лінійку. 42. Окей, що ми робимо? У нас по талії 42, а по тому, що є по факту, 35, тобто 42 мінус 35 буде 7 см. Тобто в загальному обхваті в мене надлишок аж 14 см. Нормально так, да? <laughs> Що ми можемо зробити? От, наприклад, передня половинка і задня половинка. Ми можемо розставити виточки і згадуємо, де в нас взагалі є виточки. Попереду, по боку, позаду і по спинці також може бути. Тому я згадую, що по боку у нас виточка максимально може бути 5 см. Але це при умові, якщо дуже яскраво виражені бока. 5 см це прям дуже багато, і от для себе я би брала 4 см. І я дивлюся, що в мене 7 см, які мені треба забрати ось тут. То, в принципі, я можу чисто по боку забрати, і виточки мені не потрібні. Та, тобто по 3,5 см я позначила з одного боку, і 3,5 см я позначила з другого боку. І тут вже краще по лекалу, але от ми з'єднуємо. Та? Тобто таким чином у нас є дві половинки, і ми забираємо по боку. Якщо ж, наприклад, талія не сильно виражена, то можна додати по боку по 2 см, да? Тобто 2 плюс 2 це буде 4 см, і в нас лишається ще 3 см зайвих. Тоді ми можемо або додати виточки, да? Тобто ось так от будуть виточки. Тобто, якщо у вас ось ця різниця вийшла більша, і на бокові виточки все не пішло, є надлишок ще, тоді ми вже додаємо ще виточки по задній половинці. Це, наприклад, якщо ви вибрали юбку кльош і до обхвата сидіння додали 10 см, да, допустим. Захотіли невеличкі фалди, але захотіли так, щоб і по талії гарно прилягало. Тоді ми ще додаємо ось ці виточки по попі. І також можна зробити, в принципі, шов посередині.
І також зробити виточку сюди. Якщо, наприклад, надлишок лишився 2 см, ми можемо його просто в середній шов спинки заховати. Можемо зробити виточки, але тут такий момент цікавий. Якщо ви робите виточки, то в нас вийде таке, що лінія по боку вона буде зміщуватися назад. Адже ізначально передня половинка і задня половинка, вони по талії однакові. Якщо ж задня половинка у вас стає менша, передня половинка більше, і шов по боку він буде завалюватися назад. Ох, да? Це ох вже ці складні фігури. Що ми робимо в такому випадку? От, наприклад, у нас тут є виточка, і ось тут у нас є виточка. При їх зшиванні задня половинка по талії буде менша. Що ж можна зробити в такому випадку? Знаючи, що наша талія, півобхват талії 35 см, ми можемо взяти передню половинку, отак от трошки зігнути її, так, і проміряти півобхват талії поділений на 2. Да? Тобто, наприклад, ось тут от у нас буде закінчуватися. Так, переношу на інший бік. Ось. І нам ось цю бокову лінію треба змістити. Це от якщо ви робите саме виточки. Я би, наприклад, не знаю, чи навіть робила би бокові виточки, адже, як на мене, симпатичніше виглядає, коли виточки чисто по попі. Ну, це таке, це вже окремий експеримент. І ось цей от надлишок ми прикріплюємо до задньої половинки. Да? Ось так от. І таким чином, коли ви ставите виточки і переносите частину від передньої половинки на задню половинку, тоді у вас буде рівний шов по боку. І саме таким чином буде правильно для складних фігур робити ось таку юбку. Якщо у вас розмір S, XS, то, скоріш за все, юбка кльош на вас буде сидіти просто бездоганно. Я знайшла декілька фотографій, як би це могло виглядати там на худій фігурі, да? Тобто ось таким от чином. Отож, ось такий от експеримент у мене був перший. Це були юбки кльош. А я надовго з вами не прощаюся. І побачимось через 3 дні. Подивимося на юбку четверть сонця. І я не просто так винесла його в окреме відео, бо мені дуже цікаво порівняти саме ту спідницю з тими, що були сьогодні. А якщо ви дивилися табличку, то, скоріш за все, ви знаєте, про що я кажу.